Взагалі мудра жінка існує? Деякі чоловіки запитають. Вітаю вас, добрі люди! Хто така мудра жінка? І як нею стати? Чому важливо одружуватись з мудрою жінкою? Про все це сьогодні ми будемо розмовляти. Так от, хто така ця мудра жінка? Це та, котра пізнала передусім себе, свої слабкі і сильні сторони. Це не є ідеальна жінка. Це жінка, котра навчається на своїх помилках, котра їх робить. Всі ми робимо помилки. Це абсолютно нормально, більші чи менші. Саме головне, щоб ми їх не повторювали. Коли ви стоїте весь час на одній й тій самій граблі, вибираєте одних тих самих партнерів з однаковими проблемами, оточуєте себе одними і тими самими людьми, від яких потім страждаєте. Не звинувачуйте людей, робіть висновки, вчіться на помилках. Так би зробила мудра жінка. Ця мудрість приходить з віком, але не завжди. Іноді буває дівчина 18 років мудріша, як 60-річна жінка. Вчитися – це неустанний ріст. О, я вже все знаю, я вже все вивчила. Вже так мудра жінка ніколи не скаже. Мудра жінка дивиться наперед, може передбачити. В неї дуже гарно розвинута інтуїція. Жінка, котра надихає до прекрасного і сама є цього прикладом. Чому єврейська жінка вважається наймудрішою? Я думаю, все-таки, що це стереотип, і не можна нічого узагальнювати. В єврейській культурі жінка справді є берегинею найважливіших цінностей – релігійних і культурних. Євреї добре розуміють, що від жінки залежить, які будуть їхні діти. Вони також добре знають, що від жінки передається генетична, інтелектуальні здібності дітей. Для цього народу, котрий дуже багато пережив, щоб вижити, жінка дійсно дуже багато робила. Кожна людина має свій взірець. Для мене є взірцем одна єврейська жінка – Марія. Про неї ми дуже мало знаємо, а все, що знаємо, це зі Святого Письма, з Біблії.
Декілька фрагментів. Я, коли навчалась в університеті, я дуже багато читала про Марію, що вона така свята, і така добра, і така побожна. Я собі уявляла її. Такий образ для мене був, знаєте, нереальний, трошки казковий, можливо. Такий, як його застосувати в реальному житті, в сім'ї цей образ Марії. Я не могла зрозуміти. Аж допоки, коли ми з чоловіком готувалися до шлюбу 6 років тому, одна жінка, котра нас приготовлювала, американка, і вона в такий простий спосіб розказала мені, як то бути мудрою жінкою, як Марія. І ви знаєте, я живу за цим принципом, і воно працює. І один з фрагментів, який в Святому Письмі описує Марію, це є перше чудо в Кані Галілейській. Я хочу його прочитати. Апостол Іван описує весілля в Кані Галілейській так. А третього дня весілля справляли в Кані Галілейській, і була там Ісусова мати. На весілля запрошений був теж Ісус та учні його. Як забракло ж вина, то мати Ісусова каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жоно, до мене? Не прийшла ще година моя. Слухайте далі, що Марія на це каже. А мати його до слуг каже: зробіть усе те, що він вам скаже. Просто. Було тут 6 камінних посудин на воду, що стояли для очищення юдейського, що відер по двічі, по три вміщалось. Ісус каже до слуг: наповніть водою посудини, і їх поналивали вщенть. І він каже до них: тепер зачерпніть і занесіть до весільного старости. І занесли. Як весільний же староста скуштував воду, що сталась вином, а він не знав, звідки воно. Знали ж слуги, що води наливали. То староста кличе тоді молодого та й каже йому: кожна людина подає перше добре вино, а як понапивається, тоді й гірше, а ти добре вино аж на досі зберіг. Такий початок чудам зробив Ісус у Кані Галілейській і виявив славу свою, і вірував в нього учні його. Ви, можливо, скажете, що тут дивного і чого тут можна навчатися. Я до цього цю Євангелію слухала, не знаю, 1000 разів. Я взагалі не розуміла, про що тут йдеться. Потрібно розуміти трішки перед історією євреїв і їхню культуру, менталітет, щоб зрозуміти також цю Євангелію. Це, до речі, було перше чудо з 7, яке зробив Ісус. Завдяки кому? Марії. От Марія, вона тільки сказала Ісусові: слухай, в них немає вина.
Вино в Святому Письмі означає радість. І весілля – це сім'я. Марія каже до Ісуса, в них немає радості. А Він каже, це не моя справа, мій час ще не прийшов, не вмішуйся. Просто каже, слухай. Вона ж не починає з ним, та слухай, та треба, та оце, а отак і так. Вона нічого не коментує на те, що він сказав, не огризається, розумієте, не починає йому доказувати з ним, там, вести дебати і так далі. Вона каже, до тебе, до твоїх дітей, Марія каже, до мене. Каже, зробіть усе те, що він вам скаже. І буде у вас радість, буде у вас це вино. Розумієте? Слухайте мого сина, слухайте Ісуса, і буде вам щастя. Як цю мудрість реалізувати в своєму житті? Мудрість Марії. Жінці, мамі, не скандальте. Не перекрикуйте, не перескандалюйте, не сваріться зі своїми чоловіками, синами, дітьми, свекрухами. Не скандальте з ними. Слухайте свого чоловіка, слухайте його, йдіть за ним. Якщо ви розумієте, що він не має рацію, не доказуйте. Ти не правий, ти дурний, ти такий, ти сякий. Це не буде працювати. Після розуміння цієї глибини, цих слів Марії і її поведінки, що вона нічого не доказує, не суперечить, не повчає, я також смиренно сприймаю слова мого чоловіка і інших людей мудрих. Іноді я знаю, що для нашої сім'ї буде краще отак. І я просто тихо починаю робити отак, як буде краще для нашої сім'ї. Можливо, це буде звучати як всупереч, але отак складається це, якщо я чітко розумію, що в цій ситуації мій чоловік не правий, я не буду його повчати, я не буду кричати, я не буду скандалити. Я чекаю. І, можливо, прийде момент, і я йому скажу, коханий, отак буде краще. Бути як Марія – це бути покірною, спокійною, зрівноваженою. Це слухати Ісуса, довіряти Йому безпрецедентно, як вона. І буде вам щастя. Бо ми дуже в католицькій церкві зосереджені на Марії. Ми якби її більш доцінюємо, ніж протестантська церква. Ми розуміємо, що завдяки їй можна дуже багато отримати. Розумієте? Дуже багато отримати. Завдяки Марії.
Я завдяки ній, от все, що від мене відбувається, це завдяки Марії. Я просила Матір Божу, вона мене завжди вислуховувала і підтримувала. Вона стоїть біля свого сина. Я оце, як дитина, знаєте, зашарпаю і шарпаю її своєю молитвою. Мамо, Матінко Божа, допоможи, змилосердься над своєю дитиною. Вона зглянеться, і вона тоді каже до Ісуса: допоможи, синочку, допоможи, Господи, допоможи цим дітям, вони тебе дуже просять. Тому от ця мудрість Марії використовую по максимуму моєму. І вам дуже рекомендую. Неймовірна жінка Марія. Небагатослівна, скромна, дуже-дуже добра, котра повністю довірилась Господу. Пам'ятаєте, коли ангел Господній прийшов до неї і каже: «Радуйся, Марія, благодаті повна, Господь з тобою». І так далі. Він їй каже: ти, слухай, народиш сина, тут вона взагалі не займана, немає ні чоловіка, ні нічого. І тут вона народить сина і Господнього сина, уявляєте? А вона що каже? Нехай мені станеться, як Господь хоче. І це неймовірно. Така тиха, спокійна, зрівноважена, добра. Кожна жінка, яка має ці якості, це мудра жінка. Марія любила досконалою любов'ю Господа і слухалась його. Це такий взірець над взірцями. Чому чоловіки дуже часто бояться мудрих жінок? Скоріш за все, всі бідні чоловіки росли в патріархальному середовищі, де вважалося, що чоловік самий головний, він має наказувати, він має розказувати, і жінка не може бути мудрішою і сильнішою. Це, скоріш за все, середовище, де чоловік ріс з мамою нарцисом. Вони бояться бути здомінованими, вони бояться, що їх розкриють, хто вони є насправді, що в них є проблеми психологічні, що вони не хочуть глибини стосунків. Тому вони бояться. А от мудрі, впевнені в собі чоловіки, котрі готові до серйозних відносин і люблять вас, вони не бояться мудрої жінки. Вони мудрі настільки, вони розуміють, що з мудрою дружиною у вас буде сильна сім'я. З мудрою дружиною ваші діти мають багато шансів бути успішними, щасливими, здоровими і також дуже мудрими. Тому що мудрий чоловік розуміє, що його продовження бізнесу, продовження життя, цінностей в дуже великій мірі залежить від його дружини і потомства. Тому що біля мудрої жінки чоловік росте, неспинно росте і розвивається. Та біля мудрої жінки все росте, розумієте? Сад росте, Квіти ростуть. Біля мудрої жінки чоловік стає щасливим. Дайте своїм чоловікам впевненість. Будьте як Марія, будьте з Марією. І тоді якість вашого життя буде настільки прекрасною, що у вас буде ресурс, буде сила і натхнення надихати. Жінки – це більш духовні особи, ніж чоловіки. Просто ми більш вразливі, більш чутливі, більш відкриті, знаєте, більш це переживаємо, більш глибше. Наше тіло переживає любов по-іншому, ніж чоловіки. Ми переживаємо її набагато-багато яскравіше. І це прекрасно. Якщо ви мудра жінка і вас боїться якийсь чоловік, заспівайте так. Алілуя! Слава Богу, нехай йде, до побачення. Розумієте, не потрібен ваш такий чоловік, котрий вас боїться вашої мудрості. Значить, цей чоловік боїться відносин, боїться сім'ї, боїться відповідальності. Не потрібно, не переживайте, він не вартий цього. Він просто розуміє, що він до вас не дотягнеться. Вам потрібен чоловік, який готовий тягнутися, який готовий рости, який цього хоче. Розумієте, мудрий чоловік, він буде шукати таку людину, котра йому буде допомагати рости, тому що в нього, кожної людини, нормального, сильного чоловіка, мудрого, це може бути абсолютно інтелігентна людина, це може бути тракторист з якогось там села. Але в нього глибина є, в нього є серце, любов, і він хоче більшого. Ця жінка мудра, вона допомагає рости чоловікові в матеріальному сенсі, в духовному, вона його надихає. Надихати – це від слова душа. Ваша душа має бути наповнена багатством, цінністю такою, що ніхто такого не має. Я бажаю кожному з нас, кожній жінці бути мудрою. Це такий неустанний процес. Хтось вже, знаєте, залежить від якого <laughs> рівня, багато-багато рівнів. Цей процес безкінечний. І хтось вже думає, що він осягнув процес мудрості, оцієї мудрої жінки, що я вже така мудра жінка, то хочу вас, шановно, розчарувати, що вам ще, напевно, дуже далеко. Тому що мудра жінка розуміє, що чим більше вона мудра, тим вона більш дурна. Така сумна історія. І тут такий неустанний процес росту перед нами, неустанний, духовного росту передусім, бо він є найважливіший. Це не про книги, це ж про життєвий досвід, з якого ми навчаємось і робимо правильні висновки. Нічого страшного, як не вдається. За першим, другим, десятим, навіть за сотим разом. Поки ми живі, маємо бажання рости і бути кращими, бути щасливими, Бог буде нас благословити. Важливо мати в цьому житті Гарні приклади. І ми вибираємо, хто є для нас прикладом жінки, мудрої жінки. Рівняємось до найкращих, беззупинно ростемо. Чим більше жінка росте, тим чим кращою вона стає, навколо неї все також росте. І все стає прекрасним. Я всім вам бажаю мудрості, любові, натхнення. Кохайте та будьте коханими. Якщо вам сподобалось моє відео, будь ласка, прокоментуйте, підпишіться на мій канал. Всього вам самого доброго, добрі люди. Мудра жінка – це красива жінка. Це доглянута жінка, котра про себе дбає, котра за собою доглядає, котра прекрасна у всьому. Чому вона про себе дбає? Чому вона за собою доглядає? Чому вона така красива? Тому що вона знає свою цінність. Дбайте про себе, любіть себе, розвивайтесь фізично і духовно. Нехай вам Господь у всьому благословляє. Я буду робити відео, щоб ви повірили у любов. Підписуйся.